Всім привіт! З вами Вікторія. Зараз покажу розпаковочку двох посилочок. Одну мені подарували. Ну, точніше, я сплатила лише за доставку Укрпошти. Це підписниця надіслала мені такий кулончик. Зараз подивимось. Там натуральний бурштин, він прозорий, але, на жаль, такий майже нічого не коштує. Я його продам і скажу, за скільки я його продала. Дивіться. Ось так він виглядає. Це латунна застібка. Її треба трішки почистити. Почистити я вже розказувала, як. Перекись водню, і все це прибереться. В непоганому він стані, він не маленький. Кошти відправимо на благодійність, ви не думайте. Так, ось такий натуральний кулон. Бачите, як його обробили. Шкода, що він не з королівського бурштину. Тоді він би коштував. Так. І друга посилочка — це намисто. Купила я на аукціоні Віоліті. Продавця, якого я вже багато разів купляла янтарні та бакелітові вироби. Тут так званий червоний бурштин. Зараз подивимось. Це тільки браслетик, а ще має бути намисто. Ось. Натуралочка. Купила за 1500 гривень. У мене є клієнти, яким подобається, вони його називають Red Amber, робить з них чотки. Це натуральний не прес, 75 грамів, як і було зазначено на аукціоні Віоліті. Зараз залишу продавцеві позитивний відгук. Якщо ви маєте такий бурштин, він вам не потрібний, ви бажаєте його продати, надсилайте мені фотографії у Viber. Всім гарного дня і до зустрічі, друзі!